Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено особистим розпорядженням. Особистим розпорядженням військовослужбовців щодо виплат у разі одноразової грошової допомоги, у разі загибелі військовослужбовців. Я, до речі, тут розміщу декілька ще відео, там вчорашнє відео щодо цих розпоряджень, яким чином діється. А зараз Кабінет міністрів все ж таки на третій рік, ну хоча не на третій рік, то, мабуть, півроку у нас чи рік діють ці особисті розпорядження для того, щоб розподілити між особами нерівно, а може когось позбавити, хто має право на отримання грошової компенсації такої виплати, відповідних коштів, врешті розробили порядок. І так, що може зробити військовослужбовець з відповідним розпорядженням? Минулого тижня була прийнята відповідна постанова. У себе в телеграм-каналі я її обов'язково розміщу, тому підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube, на TikTok. І не забувайте поставити в YouTube дзвіночок для того, щоб отримувати постійно повідомлення про нові відео. Вони дуже цікаві і дуже корисні. І так, що потрібно військовослужбовцю? Він може скласти це разом з командиром частини, і командир частини засвідчить, або у нотаріуса. У разі, якщо у нотаріуса складено, протягом тридцяти днів з моменту складення треба передати командиру частини, який передасть це вже в відповідну канцелярію військової частини, де воно буде зберігатись. В подальшому це особисте розпорядження можна також змінювати, відкликати. У разі, якщо є рапорт про відкликання чи зміну, протягом п'яти днів старе розпорядження повинні повернути. При цьому на тому розпорядженні, яке ви подали, командир повинен е, дати вам копію, зробити особистий підпис, що він отримав, і, відповідно, є підтвердження того, що це особисте розпорядження існує. І далі ви можете близьким передати його для того, щоб його не втратили і якимось чином щось там з ним не сталося. Особисте розпорядження в довільній формі складається. Зазначається звання, прізвище, дата народження, адреса місця проживання, реєстраційного номеру облікової картки платника податків, з держреєстру внесені паспорти військовослужбовця, а також місце і час складення особистих розпоряджень. Також зазначається обов'язково частка належної до виплати грошового забезпечення на випадок захоплення в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісті та відповідної одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, а також інформація про особу осіб, яким здійснюються виплати. Для е, зручного розшуку цих осіб бажано зазначити прізвище, ім'я по батькові, дати народження, адреси зареєстроване, задеклароване місце проживання, реєстраційні номери платників податків, картки податків, внесені до реєстру, бажано телефони і адреси електронної пошти, щоб було швидко, можна було повідомити і розшукати їх. Також можуть зазначатися відомості щодо Т Ц К, яким прийнятий на військову службу або призваний військовослужбовець, номер військової частини, де він проходить військову службу, номера телефонів, адреса електронної пошти, щоб була максимальна, коли копію отримують Особа, яка буде отримувати в подальшому кошти, щоб вона швидко змогла знайти цю військову частину і подати відповідні заяви. Всі розпорядження повинні бути особисто підписані військовослужбовцем, військовозобов'язаним або резервістом. Справжність, як я говорив, завіряє або командир частини, або відповідний нотаріус. Оцей тридцятиденний термін передати. Після засвідчення вони всі передаються у паперовій або електронній формі, якщо така можливість є, долучаються в особові справи, в особовий послужний список і надсилаються на зберігання до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за декларованим місце проживання такої особи. Командири частини служб персоналу, а також інші особи, які виконують їх функції, заборонено розголошувати зміст таких, тобто це нотаріальна таємниця фактично, розпоряджень до встановлення факту захоплення особи в полон або зникнення її безвісті, або загибелі. Саме оригінал особистих розпоряджень військовослужбовця у разі встановлення факту його загибелі або виключення списків, списків військової частини у зв'язку зі звільненням надсилається до Т Ц К за місцем зберігання особової справи цього військовослужбовця в, в, в спеціальному конверті, фільтєрським зв'язком або там іншим способом, щоб убезпечити його нерозкриття. Як я говорив, його в будь-який час можна скасувати, і протягом п'яти робочих днів може бути внесено інше розпорядження, а те повернуто обов'язково військовослужбовцю, саме оригінал цього розпорядження. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, підкажемо. Ну і не забувайте підписатись, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати, щоб люди бачили і знали про свої права. Тому що ми бачимо, що про це, взагалі про ці особисті розпорядження досі багато військовослужбовців не знають, і тому отримують їх близькі неповну суму. Тому що якщо його нема, то там суми значно менше отримуються. Пам'ятайте про це і не забувайте. І не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Іншої країни у нас нема. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!